Київський напівмарафон, Нова пошта Kyiv Half Marathon 2016. Що нас очікує цього року, що буде нового, які були недоліки там минулого році, як ми над ними працювали. Історія київського напівмарафону, вона вже триває з 2010 року, і щороку, щовосени ми проводимо традиційно цей захід. Його вже можна назвати традиційним таким спортивним явищем для спортивної спільноти, для міста Києва. Ось. Цього року ми плануємо, що кількість учасників сягне, як ми кажемо, рекордних позначок. Близько 10 тисяч чоловік прийме участь в рамках цього проекту. Ось. Коли ми говоримо 10 тисяч чоловік, це не говориться про те, що всі мають бігти 21 кілометр. Будуть дистанції на різні фізичні можливості людини, там 2 кілометри, благодійний забіг, 5-10 кілометрів, естафетні забіги, корпоративні забіги серед бізнес-індустрії, тобто ряд різнопрофільних форматів. Також цього року у нас додається ще й роликовий напівмарафон і дистанція 5 кілометрів також. Ось. Якщо говорити про маршрут, маршрут цього року вперше вже в нас буде офіційно сертифікований Всесвітньою організацією AIMS, в яку входять всі, можна сказати, найпрестижніші, найтитулованіші марафони світу, в тому числі і берлінський марафон, і лондонський марафон. Ось близько 300 марафонів нараховується організація, тобто під її патронатом проводяться такі от події. Ось. Це, власне кажучи, якби така новинка. Для нас це якийсь крок вперед, да? Тому що в цьому напрямку ми, відповідно, почали працювати, не лише розвиваючи внутрішній ринок, ми почали працювати в залученні іностранних учасників. Ось саме сертифікація і членство за AIMS нам дає можливість того, щоб до нас приїздило якомога більше кількість спортивних туристів. І в цього року у нас на цьому побудована наша маркетингова і піар-комунікація. Кількість учасників з інших країн в рамках напівмарафону ми її хочемо в 4 рази підняти. Це близько буде 500-600 чоловік, які приймуть участь. Ось, щонеділі ми спостерігаємо, хто реєструється, звідки люди реєструються. Також нами заплановані зараз певні поїздки. Наприклад, на наступній неділі ми будемо в Ізраїлі, будемо робити промоцію для київського марафону напівмарафону. Ми хочемо розповісти всьому світу про те, що в Києві є такі заходи, на які можна вже приїжджати, і ми можемо вже приймати іностранних туристів, спортсменів, як це є в цілому світі. Ось.
А також цього року ми підняли призовий фонд. Він у нас, звісно, не колосальний, не такий, як, наприклад, навіть якщо брати Польщу, де призові складають на переможця близько 300-400 тисяч гривень. Ось в нас поки що якби таких показників немає, але ми впевнено крокуємо в цьому напрямку, і призовий фонд загальний складає 104 тисячі гривень. Вперше в цьому році будуть призові, будуть отримати люди у вікових категоріях навіть 70+, тобто навіть ці категорії перший, другий, третій чоловік і жінка отримують якісь грошові винагороди. Ось ми змінили систему, ну, в порівнянні з іншим роком. Особий акцент також зроблений на допуск учасників до змагань. Учасники, які біжать дистанцію 21 км, вони проходять медобстеження. Ми просимо, вимагаємо те, щоб люди хоча б раз на півроку проходили медобстеження і слідкували за своїм здоров'ям. Тобто не лише хотіли просто пробігти, ось, але здоров'я насамперед. Ось, якщо говорити про ще такі питання, як безпека на маршруті, відповідно, вже в рамках київського марафону, який у нас був минулого року, ми відпрацювали нову методику, яку ми, власне кажучи, взяли з того ж польського марафону. Ось, де у нас на кожну людину розраховується, там, наприклад, один медик, да, медики-волонтери, які стоять на маршруті. Це організація там із Красного Хреста, це співпраця з нашими медичними установами, ось, швидка допомога, яка буде на маршруті, які реанімобілі, які будуть стояти і будуть невідкладно надавати допомогу, якщо це буде потрібно. Також буде встановлений медичний госпіталь. Тобто в питанні безпеки і медичного забезпечення ми розуміємо, що зараз відбувається біговий такий бум, багато людей починає бігати і не всі люди якби дають собі до кінця відлік в тому, що може трапитися. Да? Ось, але ми маємо як організатори бути готові до усього і відповідно нести за це відповідальність. Ось. Власне кажучи, таким от буде київський Нова пошта Kyiv Half Marathon. Також на учасників нашого забігу на маршруті чекатиме музикальний марафон. Ми все більше створюємо фан-зон, буде більший створений якби марафонське містечко. В плані підготовки учасників до цих змагань ми Започаткували, відкрили серію підготовчих тренувань Open Run Day, які вже зараз тривають, і щосуботи можна долучитися до цієї програми. Немає значення, чи ви ходили колись в біговий клуб, не ходили. Ця програма безкоштовна. Ось люди приходять і долучаються. Ми проводимо такі тренування в різних районах міста. Ось. Так що, будь ласка, будемо раді бачити вас в рамках «Nova Poshta Kyiv Half Marathon 2016».